У медсестер професійне свято вже більше ста років. У середині травня увесь світ відзначає День медичної сестри. Зі святом спеціалістів Кіровоградщини привітали у театрі Кропивницького. До Кіровограда з нагоди свята з'їхалися медсестри та фельдшери з лікувальних закладів усієї області. Поздоровити медиків прийшли обласні та міські керівники. Посадовці привітали працівників медгалузі з професійним святом, а кращих відзначили грамотами та дипломами.
Медсестра виконує найтяжчу роботу. Я думаю, що не до кінця, на жаль, ще нашим українським суспільством осмислена і надана оцінка вашій діяльності, але те, що ваша справа благородна, ваша справа від Бога, ми маємо віддати належне вашій складній, непростій праці.
Фінансування неналежним образом здійснюється, то ми стараємося навчити їх, як надати допомогу в тих умовах, в яких вони знаходяться. В основному всі люблять свою професію. Сьогодні приїхали на свято.